Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні на мою редакцію прийшов один дуже цікавий лист, і я з великим задоволенням вам його зараз зачитаю. Син жінки пішов від дружини 2 роки тому. Спочатку невістка дуже сильно злилася і ігнорувала їхню сім'ю, але через півроку заспокоїлась і дозволила свекрусі відвідувати внуків. Її син не цікавився тим, як там його діти. Він вважав, що єдиний його обов'язок – це оплачувати аліменти. Тому він майже ніколи не відвідував своїх дітей. Але його мама любила онуків. Вона не раз приходила до них з смаколиками і чимось солоденьким. Коли народився його старший син Олесь, то батько майже не приділяв йому часу, а потім, коли з'явилась донечка Марина, знайшов собі нову жінку. Через рік про це все дізналася Оля, його дружина, котра негайно почала вимагати розлучення. Олині батьки живуть за кордоном, тому шестирічний хлопчик і чотирирічна дівчинка зараз на ній. Інколи дівчина просить свекруху допомогти, але в основному дітьми займається сама. Оля ніколи не мала нічого проти свекрухи, звісно, їй було неприємно, що матір прикривала чоловіка, але вона нічого не могла вдіяти. Як-не-як вони тепер пов'язані дітьми. Свекруха була непоганою бабусею, приходила, гостила дітей, могла примчатися у будь-який момент, дарувала подарунки. У Олі з чоловіком була спільна двохкімнатна квартира. Після розлучення чоловік віддав квартиру Олі, бо на ній одній лишалося двоє дітей. Проте вона продала ту квартиру і купила однокімнатну. Тісно, але їм з дітьми вистачало. Сама дівчина працює в одній юридичній компанії, грошей багато не заробляє, але для життя достатньо. Бабуся також давала їй гроші, але Оля весь час відмовлялася, доки жінка не почала говорити, що це для внуків, тому їй прийшлося їх брати. Але Оля не залишилась одна. Її батьки, що за кордоном, теж стараються допомагати. Окрім того, невістка ще робить заощадження на нову більшу квартиру, щоб діти могли жити в власній кімнаті. І так незабаром їхні стосунки покращились. Одного разу свекруха попросила переночувати в Олі, бо її квартира розташована близько до поліклініки і було зручно зранку встати і піти. Спочатку дівчина трохи задумалася, а потім: «Я не проти, можете переночувати». Як завжди, бабуся приїхала зі смаколиками та подарунками для дітей. Вони пили чай і розмовляли, як Оля мовила, що жінка буде спати на розкладушці. Бабуся заперечила, бо знала, що сама Оля завжди тут спить, тому сказала, що буде спати на дивані на кухні. Але Оля вразила старенькою своєю відповіддю: «Ні, там буду спати я зі своїм чоловіком». У голові свекрухи в той момент гора думок пробіглася. Вона має чоловіка, спить з ним, коли в неї діти від іншого. Бабуся вирішила подзвонити сватам і запитати, чи вони щось про це знають, але зупинилася, бо подумала, що так від неї можуть забрати онуків. Коли жінка прийшла додому з поліклініки, то зразу подзвонила невістці. Так не можна чинити з дітьми, тобі потрібно про них думати, а не про себе. А ваш син, він думав про дітей, коли спав з іншою? На цьому розмова закінчилась. Зараз старенька не знає, що робити, вважає це неправильним і жаліє внуків. Любі друзі, а як ви думаєте, чи правильно поступила Оля, що продовжує життя далі? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.